Доброго ранку, доброго дня, доброго вечора. З вами «Формула швидкості». Після довгої перерви ми знову зустрічаємося, цього разу разом із колегою Арюнас і з гостьовим колегою. Можна тебе називати колегою?
Можна, звісно. А по-друге, звичайно, ну так.
Лаурінас, очевидно, так. Перше, що мені хотілося б згадати після такої дуже довгої перерви, це те, що перерва була дійсно довгою.
Ну, не лише ми відпочивали, Формула один теж була у відпустці.
Отже, перше. Друге, ми, за-, ми зазвичай завжди знімаємо у студії. І знімаємо у студії, не знаю, то Лаурінас, наскільки ти знаєш, але ми тут такі. З Арюнасом ми постійно шукаємо допомоги, випробовуємо межі нашого терпіння, і нам радить она. Підписники нам допомогли, тож цей епізод ми знімаємо з вашою допомогою. Дякуємо вам. І третя річ, оскільки новини завжди цікавіші, коли подорожує трійця, то ми тут у трьох.
І частину бюджету, як бачите, витратили на лід, через це й затрималися.
Ні, до речі, під час цієї довгої перерви, ось наслідок, під час цієї довгої перерви я взяв там з донькою, ми займалися керлінгом, до речі, донька навіть створила базу, але потім їй це теж набридло, бо вона перейшла до Формули один.
Чи через те, що Хорнер звідси то і стало сумно, просто каже, та ай, нехай вже тут.
Це було її заняттям під час канікул. Отже, сьогодні, сьогодні, про що сьогодні? Мабуть, трохи поговоримо про актуальні події, які накопичилися, напевно, за ці чотири тижні. Разом з нашим гостем, колегою Лаурінасом, тоді переглянемо, що тут, що тут було в Зандворті, що сталося. Зазирнемо до Італії та спробуємо спрогнозувати результат гонки в Італії.
Навіть важко згадати, що було перед Зандвортом. Я навіть перед переглядом гонки перевіряв календар, думав, який етап був перед цим, і це було таке: вау, ця пауза, здавалося, тривала цілий місяць.
Але в наш час, у нашому швидкому житті, я, наприклад, зараз сам задумався, Бельгія. Бельгія чи не Бельгія?
Бельгія, Угорщина, та. І, як сказати, Угорщину легко згадати, бо там команда виграла кваліфікацію. І знову, якщо говорити про характеристики траси, звісно, вони дуже різні. Я маю на увазі зону, тому я очікував кращої форми Феррарі, ніж ми побачили. Але про угоду поговоримо пізніше, коли перейдемо до новин. Найбільша новина, мабуть, стосується персоналій, а не питань, бо про Валттері вже давно все було написано, як то кажуть, вилами по воді.
Також
Щодо цього питання, але оскільки у вас все добре, я думаю, вам просто необхідно знати,